Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Кожен із нас щодня потребує не лише сили, а й духовного орієнтиру, щоб розуміти, як саме треба жити по-християнськи. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, чому православні християни повинні щодня читати Святе Євангеліє. Святі отці постійно наголошували на необхідності щоденного звернення до Святого Письма. Святитель Іоанн Златоуст писав, що християнин не може виправдовуватися браком часу. Так як ми щодня споживаємо хліб тілесний, так само мусимо насичуватися і хлібом духовним, Словом Божим. Святитель Феофан Затворник радив щодня бодай невеликий уривок читати з благоговінням, щоб Слово Боже ставало частиною думок і внутрішнього життя. Євангеліє дає нам світло і духовну силу. У ньому ми бачимо приклад Господа Ісуса Христа, чуємо Його настанови, відкриваємо вічну правду, що веде до спасіння. Воно вчить нас любити, прощати, терпіти і в усьому шукати волю Божу. Коли людина щодня читає Євангеліє, її серце поступово змінюється, зникає розгубленість, з'являється мир і ясність у думках. Адже Слово Боже – це меч духовний, яким відганяються спокуси і темні думки. Іншими словами, щоденне читання Євангелія формує в нас правильний духовний настрій. Ми починаємо дивитися на світ очима віри, відрізняти правду від омани, розпізнавати дію благодаті і спокуси. Святитель Ігнатій Брянчанінов наголошував, хто не живе Словом Божим, той легко піддається мирським думкам і пристрастям, бо не має в собі критерію істини. Святе Євангеліє також є нашою розрадою. У хвилини скорботи і випробувань ми знаходимо в ньому слова підтримки і утіхи. Коли ж серце охоплює радість, читання Євангелія наповнює його вдячністю і прославленням Бога. Таким чином, воно супроводжує нас у всіх станах душі, стаючи живим співрозмовником і наставником. Читати Євангеліє щодня означає зустрічатися з Христом. Це не просто обов'язок, а жива бесіда з нашим Спасителем, який промовляє до нас у словах Писання. Якщо будемо щодня відкривати хоча б одну главу, роздумувати над нею, то з часом побачимо, як Слово Боже очищає наш розум, зміцнює віру і веде нас до спасіння. Отже, православний християнин повинен щодня читати Євангеліє, бо в ньому ми чуємо голос самого Господа. Без цього неможливо зростати в духовному житті, адже саме воно є світильником, що осяює наш життєвий шлях і вказує дорогу до Царства Небесного.